Всім привіт, мої любі підписники. Сьогодні ми знову на нашій кухні, і сьогодні ми будемо робити от бастурму із з такого до м'яса. Це у нас із стегенця, такі от кусочки. Ось. Зараз вам покажу, що будемо робити далі. Беремо для цього ми беремо двісті грам солі. Для чотирьох таких кусочків це буде якраз. І поки що більше нічого ми не цього. А, і беремо нітритну сіль. На сто грам простої солі, десять грам беремо е, цієї нітритної солі. Тут у нас двісті грам. Ось сюди беремо таку ложку, тут якраз буде двадцять п'ять десь грам приблизно нітритної солі. Ось так от. Так, це в сторонку, щоб вам не цього. Беремо таку ємкость. Добре перемішуємо нашу соль. Так. Беремо так ложечку сюди на дно, щоб покрити. Так. І далі беремо отак от кусочок нашого м'яса і добре-добре його обмачуємо у солі. І вкладемо у наш, нашу ємкість. Ось. Можна робити із куриної філейки, можна робити з любого м'яса цю бастурму. Ось, ну, ми цей раз вирішили зробити із свиної. Так. Ось так. Нітрит, нітрилову сіль додаю обов'язково. Ось. Так. Ось так. Ось так, бачите, вложили плотненько. І оцю оставшуюся соль, що у нас залишилася, ми її все всипаємо сюди. Це перша, скажімо, стадія, що ми робимо. Отак, от, бачите, щоб воно покрилося повністю солі. Наше м'ясце почне виділяти водичку. Цю всю водичку треба буде по чуть-чуть зливати. Ось. Все, отак от. Ми цього. І відправляємо наше м'ясце в холодильник на три доби. От, періодично, як буде появлятися водичка, я ж кажу, будемо її зливати. Ось. Все. Поки буде наше м'ясо маринуватися, надіюсь, ви поставите лайк, підпишетеся, напишете коментарі. Ось, а ми включимося, якщо будемо робити далі потім. До наступного кадру.
Так, друзяки, знову всім привіт. Ось он я. От пройшло троє суток. Ось таке наше м'ясце. Зараз беремо водичку, промиваємо його гарненько. Ось бачите, таке тверденьке. Добре його промиваємо від солі. Ось так. І будемо його три годинки вимочувати. Кожні тридцять хвилин будемо міняти водичку. Бачите, таке упруге стало. Ось. Ось наше. Потім, як вимочимо, будемо готувати спеції. Я засніму, все покажу. Так. Ось таке, бачите, м'ясце у нас вийшло, упругеньке. Ще без спецій, вже запашок. Все, зараз будемо його вимачувати в мисочку, набираємо водичку холодну. От. І кожні полчаса будемо міняти нашу водичку. Так, друзі, вимочили ми наше м'ясце, дали йому стекти. Ось тепер беремо його вологе, це полотенце бумажне і ретельно його все ось витираємо насухо. Ось так. Так. О, ось так от. Ой, вибачаюся. Ось так от витерли насухо. І зараз будемо готувати, чим ми будемо його змащувати. Для цього ми беремо чорний перець. Так, беремо мускусний горіх. Все в однакових пропорціях. Так. Так. Беремо гострий червоний перчик.
Так. Беремо червону паприку. Паприку беремо дві ложечки. Так, друзі. І беремо ще, я не взяв, беремо овочну приправу. Небагато, пів ложечки. І беремо ще сухий гранульований чесничок. Зараз я візьму, вибачаюся. Хто любить більш гостріше, можна перчика додати побільше. Чесничка ложечку. Так само. Все беремо в равних пропорціях. І це все ретельно ми перемішуємо. Солі сюди ми вже не додаємо. Все те, що треба, друзі. Так, і обмачуємо наше м'ясо. Зараз обмачуємо, покажу, що будемо робити далі. Так, друзі, отак от ми витерли вже наше м'ясце. Ось. І тепер беремо наш, нашу суміш і робимо це приблизно ось так. Да, це процес, скажімо так, не з бистрих, але якщо ви хочете смаколики, вкусну, вкусне м'ясце на святковий стол, а не просто так поїсти, ось, то воно того варте. Ретельно отак от його обмазуємо. Від наших спецій вже стоїть аромат. Ось так, бачите. Так. Поки що вже зараз обмажемо. Вже трошки ваше часу драгоценного затягнув. Ось так.
Ретельно обмазуємо. І будемо чіпляти його, скажімо так, не в гаряче і не в холодне, таке в комнатну температуру, щоб була. Ось, щоб воно у нас вялилося. Вялиться воно буде у нас від семи до десяти днів. Куріне, наприклад, воно вялиться набагато швидше, набагато швидше. Друзі, я вам розказую, показую, а ви лайк поставили, комент написали. Мені буде дуже приємно, що мої відео комусь цікаві, якщо ви поставите лайк або напишете комент. Бачите, як якраз у нас нашої суміші якраз хватило на чотири кусочка. Можна ще, хто додає там трави всякі, кому які подобаються, можете додати. От. Ну, у нас їх ніхто не куштує, так що можна лаврушечку мелко додати. Ну, кожен на свій смак, хто що любить. Ось так. Так. Так, друзі, тепер беремо ми, вибачаюся, беремо ми обикновенний бинтик, у кого є марля, можете брати марлю, марля набагато лучше. Ось, ми беремо бинтика, ложимо ось так до нашого кусочка і ретельно його обматуємо. Ось. Плотненько. Я хочу одним кадром показати, яке воно виходить.
Ось так. Ну, два-три слоя можна обматувати. Ось так, бачите, обмотали. У нас є такі от крючочки з нашої коптилки. Прокалуємо. І другу, щоб бінтика не можна проколоти. Вибачаю за технічну. О, ось так проколуємо. І все, і вішаємо на сім-десять днів. Будемо дивитися. Пройде днів сім, розмотали, подивилися. Якщо у нас все підсохло, знімаєте. Якщо не підсохло, оставляєте його ще ось сушитися. Так що, отак от. Всім смачного, всім пока. Так, друзі, ось наше м'ясце висіло сім днів, сушилося. Ось такої до структури воно стало. На соль те, що треба, дуже смачне. М, Я пробу зняв. Так що всім рекомендую. Насолоджуйтеся. І підписуйтеся, ставте лайки. На нашому каналі буде дуже-дуже багато всього цікавого, інтересного. Всім пока!